Вітаю, мої хороші, це Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні ми долучаємо до нашого ефіру майстра Овена Стефана. Не перемикайтеся, адже ефір буде надзвичайно цікавий і ми будемо розбирати неймовірно актуальні теми наразі. Підтримуйте нас коментарями, лайками і, звісно, підпискою. Нам буде приємно, а вам нічого не вартує.
Майстер Овене, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас бачити. І хочемо сьогодні підняти важливу тему. Так, ми всі прекрасно розуміємо про те, що зараз в Україні і, в принципі, в більшості частин світу відбувається дещо, можна сказати, демографічна криза, проте разом із тим народжуються особливі діти, як часто їх називають. Тому давайте сьогодні з вами поговоримо і розберемо питання, чому саме зараз, чому от, власне, упродовж, там, умовно кажучи, останніх 20-30 років народжується багато дітей-аутистів. Це причина тому, що, наприклад, раніше, умовно кажучи, не могли визначати якісь певні людські вади, так, чи все ж таки це особливі діти, які несуть певну якусь свою енергію по всій землі.
Ну, перше, вітаю, дякую за запрошення, дякую вашій аудиторії. Хотілося б, щоб аудиторія активніше задавала питання і якось комунікувала з нами, підписувалась на ваш канал, на мої ресурси. Це було б дуже добре. Отже, вітаю. Ну, знаєте, я подивився статистичні дані. Один з 160 народжених дітей приходить з цим синдромом. Треба зрозуміти, що перше, це не хвороба, це стан вразливості, сенситивності, якщо хочете. І ну, треба цих людей сприймати такими, які вони є, і підтримувати їх. Не більше і не менше того. Я, наскільки розумію, у мене товариш в Швейцарії займається терапією дорослих аутистів, і вони досить ранимі, досить чутливі, занадто чутливі, тому треба з ними бути обережними, поважати їх особистий простір і не в якому разі не вважати, що це хворі люди. Вони просто дійсно інші, причини різні, там є і певні дисфункції нервової системи, але наскільки я розумію, я не вивчав глибинно це питання, але сподіваюся, що життя, якщо потрібно, приведе мене до більш глибокого розуміння цього питання і роботи з цими людьми. Так от, я вважаю, що це мій погляд, він не професійний, це відчуття від дотику до теми. Двох однакових аутистів з однаковими повністю симптоматикою, проявленням і причиною цього явища не існує. Тобто це кожна людина унікальна, кожну людину треба сприймати як особливу і, звісно, як особливу особистість, вибачте. І, звісно, це, я не знаю, наскільки прямо це дуже багато. Ну, це не звучить як так, але, можливо, трошки більше. Я просто не дивився, не встиг подивитись динаміку народження за останні десятки років, а треба, напевно, дивитися в розрізі сотні, другої сотні років. От, то, напевно, збільшення певне є. Я для себе думаю, що це народження тих форм життя, тих душ, які в першу чергу вперше народилися, прийшли в наш саме світ, в нашу цивілізацію для проходження уроків. Є люди, які не можна сказати, що вони аутисти, але вони занадто сенситивні, занадто чутливі, на межі аутизму знаходяться, вони живуть звичним для нас життям, але вони дійсно мають такий острах до життя, до людей, вони не знають, що вони тут роблять і навіщо вони тут. І це одне, друге, третє втілення в нашому світі. Я думаю, що ті, хто прийшли в перше втілення, можливо, проходять налаштування саме через досвід аутизму. Тому я не думаю, що це щось хибне. Там говорять і про генетичні природу цього захворювання і все інше. Ну, це вже нехай медицина про це говорить. Я кажу на відчуттях з точки зору кармічної нагрузки, з точки зору енергії, з точки зору причини, наслідки. І зауважу, ніколи не ставтесь до цього як до хвороби. Це стан. З кожним станом є можливість працювати, але з ними я раджу працювати занадто обережно, бути досить з величезною повагою до них, до їхнього стану і до їх особистого простору. Ну, я не думаю, що мені більше є що на цю тему сказати.
Дуже вичерпно, дякую вам. В принципі, як і завжди, ви відповідаєте. І переходимо із вами до інших наших запитань. Чи збережемо ми людство в майбутньому, так? Чи все ж таки роботи, штучний інтелект, інша техніка просто витіснить нас із цього світу?
Ну, давайте розділимо питання, чи збережемо. Ну, наша команда працює багато років, а інколи і багато життів. І зараз повертаються до мене учні, які були ще за часів Лемурії, Атлантиди в нашій школі і стають в команду на свої місця. Протистояння добро і зло загострилося до найвищої крапки, і вже питання стоїть дійсно виживання людства. Скажу, від чого залежить виживання людства. Напряму залежить від перемоги України в цій війні з імперією зла. Програш України і перемога Російської Федерації приведуть до зникнення людства. Перемогою Російської Федерації вважаю заморозку конфлікту і всякі недолугі, нерозумні, так би мовити, компромісні проміжні варіанти. Тільки остаточна перемога добра над злом через перемогу України над імперією зла може реалізувати шанс людства на подовження цього експерименту і впровадження нової епохи вільних людей. Ми працюємо над цим багато років. Ми на рівні Ради Конфедерації і вище узаконили незаконне перебування зла в цій системі. Тобто ця система змінила свою юрисдикцію, перепрописані дуже велика кількість на цьому рівні договорів з іншими цивілізаціями, відпрацьована велетенська кількість карми, тобто зло на сьогоднішній день на тонкому плані збирає чемодани, воно тут знаходиться незаконно. Але, звісно, воно пручається, воно кусається, воно намагається щось зробити для того, щоб лишитися тут. Що далі? Що ще було зроблено? Останнім часом людство пробуджується, і по замірах, якщо 1 вересня на роботі на шасті планетарній ми бачили 12,5% про тих, що прокинулися, то через місяць, вже в жовтні, 1 жовтня, ми бачили до 25% тих, що прокинулись. Подвоївся свідомих людей коефіцієнт. Включилася в цю роботу і Божа Мати, і інші цивілізації інших планет. Я вам скажу, тих, що ми бачимо як людей, не всі являються дійсно людьми.
І це є теж проблемою. От, і тут забагато є різних чинників. Дойдемо ми й до штучного інтелекту, але поки про людей. Так от, 1 листопада на планетарній роботі нашої академії, яку ми проводимо більше 2 років, і в ній можуть прийняти участь багато хто, ми отримали інший результат. Зайшли, зараз багато дуже втілено в людських тілах великих потужних сутностей. Є такі серед моїх учнів, приймали участь фізично в Києві хранителі цього світу втілені, і були з неба на тонкому спустилися, була проведена рада хранителів цього світу. І якщо до цього ми розглядали прохання про шанс для людства, то 1 листопада цей шанс передано в реалізацію на всіх рівнях, включаючи рівень людей. Тепер від людей залежить, як ми реалізуємо цей шанс. Я сказав, від чого залежить. Якщо наші так звані партнери не дадуть отримати остаточну перемогу людству, я за людство не дам і ломаного гроша. Якщо ж ми отримаємо всебічну допомогу моральну, фізичну, юридичну, фінансову, зброєю, дозволами, і ЗСУ рознесе в пух і прах нашого ворога, його ресурси, унеможливить подальше введення імперією зла, введення війни, все людство отримає остаточно реалізацію шанса, і я впевнений, що людство вибудує нові людяні умови, які будуть базуватися на фундаменті людяності, добра, багатства, успіху, любові. Ми забудемо про світ рабства, про світ війни, будуть зміни ключові і глибинні в фінансовій системі, в системі відміниться система маніпуляції через ВОЗ, зміниться або буде знову зовсім нова структура по типу ООН і так далі. Зміниться законодавство і способи його дотримування в світі. І я думаю, що людство стане остаточно на шлях роззброєння, процвітання і таке інше. Тепер про штучний інтелект. Да, він може працювати на людей. Звісно, що штучний інтелект – це явище, яке може бути як корисним, так і ми бачили фільм «Термінатор», він може дійсно стати пророчим. Отже, ми, як людство вирішить користуватися, ми бачимо творчість через штучний інтелект, ми з Ольгою Навроцькою створили і мультфільм про нашого Любомира завдяки штучному інтелекту, і образ нашого Любомира ми теж створювали завдяки йому. Але тим не менше, це інструмент, і в кого в руках. Коли штучний інтелект почне себе продукувати, коли штучний інтелект почне виробляти штучний інтелект, це буде небезпека для людства. Але людство має, хоча в цьому проєкті зацікавлені і реалізують його позаземний розум, тобто те, що ми називаємо НЛО інопланетяні, вони дуже співпрацюють з деякими країнами, наприклад, з Китаєм, от, в цьому аспекті, і, звісно, переслідують свої моменти. Дійсно, чи може штучний інтелект знищити людство? Так, зможе. Тому тут питання неоднозначне, треба мудро до цього підходити, контролювати ці всі процеси, не давати засильно лізти позаземному розуму в людські справи, ставити інопланетян на місце, не дивлячись на те, що у них технології набагато більш розвинуті, чим наші. Тим не менше, ми маємо законні можливості і права, і засоби поставити їх на своє місце і тримати дистанцію. Отже, від людей залежить абсолютно все, в тому числі, чи буде людство далі, чи і наскільки довго.
Почули вас, майстре Овене. Ну і, власне, давайте поговоримо загалом про штучний інтелект, навіщо його створили і хто за цим стоїть.
Ну, потік інформації в світі подвоюється там, здається, за кілька секунд тепер. І людина навіть зі своїми надзвичайними здібностями мозковими не здібна справлятися з таким потоком інформації і де-інде. А я думаю, що в подорожах між планетами, між зорями, між галактиками згодиться штучний інтелект. Якщо ми будемо використовувати штучний інтелект як інструмент і друга, ну, і мається на увазі, ну, ми ж використовуємо комп'ютер, ми ж використовуємо молоток, викрутку, каміння, цемент, метал як свої інструменти. Якщо ми до цього будемо ставитися таким чином і не будемо його одушевляти і вибудовувати якісь такі моменти, і створювати цивілізацію зі штучного інтелекту, і намагатися маніпулювати людством через штучний маніпуляцію, тобто використовувати його як новий аргумент для рабства, а навпаки для розвитку людства, то все нормально, все ок. От, кожний інструмент можна застосувати як в добро, так і в зло.
Тому ми маємо вирішити, прийняти закони і покарання за подібне використання штучного інтелекту. Ось зараз штучний інтелект і корисні копалини, і на фронті допомагає. От, тому тут треба бути дуже мудрими, виваженими і тримати дистанцію з тими, хто нам дає ці технології. Звісно, що ці технології передаються позаземним розумом, як я казав, і треба виважено, щоб не попасти в надзвичайну залежність від представників інших форм життя.
Дякую. Ну і давайте на завершення поговоримо із вами про так звану перемогу Трампа. Чи зміниться щось на полі бою, чи дійсно ми близькі до перемоги?
Ну, я не скажу, що це так звана перемога Трампа. Чому я не займаюся в тому числі передбаченнями? Тому що ситуація занадто швидко змінюється, і на певний час підсвітили, що могла би отримати перемогу і ця жіночка, але коли ми почали розглядати її перемогу, це не було би в користь нам. Це був би гірша версія теперішнього президента Сполучених Штатів. Це було б ще гірше для України. Чи є можливість у, скажімо так, давайте так, Трамп план. Чи є у нього план? Немає. Це людина, яка живе без планів. Він якраз в потоці життя вирішує питання емоційно. В нього є два кумири. Він сам божественний і гроші теж божественні. От, це дві цінності, які він має. Все інше це його діти мають цінність, бо це його діти, його дружина має цінність, бо це його дружина, і все інше. Тобто світ такий егоцентричний в його розумінні, і я думаю, що нам на руку може зіграти одна проста річ. Він, я думаю, що є явне бажання в нього увійти в історію, не насмітити, не напакостити в історії, а лишитися дійсно персоною. От, і він, можливо, хоче стати Нобелівським лауреатом світу, і тут так війна, яку він може завершити. І дійсно, якщо він це зможе зробити, чи є в нього технічні і фінансові можливості? Так, є. Чи є в нього бажання, ми не знаємо. Це залежить від того, з якої ноги він встане завтра, післязавтра і так далі. Як він буде спілкуватися з оточенням. На його оточення взагалі не треба звертати увагу, бо сьогодні це його друзі, завтра можуть сидіти в тюрмі і бути його ворогами. От, його завзяті друзі можуть стати завзятими ворогами. Тому тут взагалі безперспективно ставити на нього якісь плани, планувати. Але от працювати з цим Дійсно можна. Як маніпулювати такою людиною неможливо, занадто вона рухлива в своїй свідомості, от, і плани занадто такі у нього в один-два кроки. Я не думаю, що він вибудовує, і я не думаю, що він буде слухати чиюсь думку. Тому я думаю, що на відчуттях у нас завдяки його такій легкій хаотичності, якщо в нього буде розуміння, він досить вперта людина, він любить досягати мети, хоча не завжди в нього то виходить. От, і дивлячись на його характер, ми можемо отримати собі дійсно допомогу, допомогу дієву, допомогу дійсно миттєву. Ми дуже скоро побачимо, чи зараз новини я раджу взагалі не дивитись. Кожен просто придумує, хайпує, навіть толком ніхто не може сказати, був дзвінок, там той пресловутий, не було, і так далі. Тому і кожен придумує своє, кожен там собі хайпує, заробляє гроші на інформаційному потоці. Іншого нічого нема. Тому давайте робити висновки по діях. Я не можу не торкнутися попереднього, ну, ще діючого, але вже попереднього чинника Білого дому, який, як по мені, міг би теж увійти в історію особистістю яскравою, потужною, вольовою. Не ввійшов. От не ввійшов, і навіть якщо, що би він зараз не прийняв, от він зараз однією рукою візьме, другою дасть, все. Вже настільки він себе обгадив, що більшість людей і буде його пам'ятати безвольним і таким, що не зміг протистояти, а тільки балакав і не робив, і його слова не відповідав за свої слова, не діяв відповідно своїх рішень, і це очільник потужної держави. Тут якраз, що я думаю, що і буде навпаки. І я сподіваюся, що коли дійсно буде прийнято рішення, прийнято ним рішення, нехай емоційно, ми не знаємо, як в тій яскравій особистості приймаються рішення. Ну от воно як буде прийнято рішення, я думаю, що воно буде втілюватись в життя. Ми не знаємо, яке. Ми не будемо гадати на кофейній гущі, на картах, на зорях, будь-на чому. Ми будемо молитися і працювати на те, щоб Україна перемогла. Оце наше завдання українців, езотеричної спільноти і всіх інших. Працювати на конкретний результат. Конкретний результат, я вважаю, перемога остаточна України. Ось що нам потрібно. Тому тут уже у кожного свої методики, методи, і кожен по собі. А намагання передбачити, подивитись, заглянути, логіки піддати ці процеси – ні. Занадто багато чинників, занадто багато навколо нього різної публіки, в тому числі ми бачимо представників інших цивілізацій, які по-своєму насолоджуються процесом, вони сидять з відром попкорна і спостерігають за війною, бо їм взагалі байдуже і на планету, і на людство, і на те, що тут відбувається, їм просто цікаво, вони прийшли подивитися кіно. Тому тут треба розуміти, що за кожним стоїть кукловод, де за ким стоять цілі раси, от, і ми це досліджуємо і намагаємось з законної точки зору, з усіх боків мають наші дії бути законними, ми намагаємось якось ситуацію більш вирівняти, щоб вона йшла на перемогу України. Це єдине завдання, з яким ми намагаємося справитися, працюючи зі свого боку. Тому головний чинник лишається ЗСУ. Моліться за цих хлопців і дівчат, за їх захист, за їх військову фортуну і за те, щоб їм дали якомога більше зброї і дозволів бити якомога далі. От за що треба молитися і на кого робити дійсно дієву ставку. Крім наших Збройних сил України, молитися більше нема на кого. Бо якщо будуть прийняті ним якісь рішення проти нашої країни, то хіба ми зупинимось? Ми що, приймемо їх? Ми погодимось? Точно ні. Тому, по великому рахунку, нам байдуже, хто там президент іде. Нам треба бути не байдуже, що буде з нами завтра. Чи лишиться Україна на мапі планети, а значить людство має шанс, чи ми зникнемо з мапи планети, а значить людство дуже скоро теж зникне. От таке моя і відчуття, і бачення. Але це мої особисті. Я, звісно, людина, можу помилятися. От, але я, в принципі, стою на одних і тих самих позиціях багато років. Добро має перемогти, добро має силу і має себе вміти захищати. В тому числі і ракетами поки що, на превеликий жаль, і іншою зброєю.